Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як і чому на базарах та на полицях магазинів з'являються фактично токсичні іграшки, які шкодять здоров'ю та розвитку наших дітей. Отже, днями Держпродспоживслужба оприлюднила офіційну інформацію, що їхні фахівці протягом поточного року вилучили з обігу, тобто з продажу, десятки тисяч дитячих іграшок, які не відповідали санітарним, санітарним нормам, а тобто шкодили здоров'ю дітей. Адже от в новині вказано, що вони містили досить багато небезпечних хімічних речовин, тобто було перевищення, що могло в подальшому призводити до алергічних реакцій, отруєння чи хронічних токсичних впливів на організм дитини. Ну, це повний жах, тому що коли приходить якби людина на базар чи в магазин і купує іграшку для своєї дитини, то вона сподівається, що ця іграшка, якщо вона продається, ми живемо в цивілізованій країні, то ця іграшка вже мала пройти якісь певні перевірки, щоб людина доросла не принесла для своєї дитини токсичний якийсь матеріал додому. Але виявляється, що це абсолютно не так. І в цій Держпродспоживслужбі хизуються тим, що вони вилучили десятки цих тисяч іграшок, і їхні фахівці працюють на повну. Але м, погодьтеся, що десятки тисяч іграшок в масштабах нашої країни, навіть з рахуванням тимчасово окупованих територій, територія нашої країни дуже велика. Є дуже багато великих міст, маленьких містечок, сіл, великі ці базари, магазини. Це не десятки, це сотні тисяч торговельних точок, і я впевнений, що Держпродспоживслужба не може охопити, ну, чисто фізично усі ці точки, перевірити. Тому потрібно бути уважними, і от ці Держпродспоживслужбі радять, що потрібно просити продавців документи, які супроводжують цей товар, на предмет того, чи відповідає ці товари, м'які іграшки, чи там пластмасові якісь машинки санітарним нормам. Але усі ми розуміємо, як в нашій країні все відбувається, що будь-який документ можна купити чи підробити підпис. І насправді, давайте прямо скажемо, хто з нас так буде вчитуватися в ті документи, що там написано і, і як це взагалі, хто взагалі в цьому розбирається. Це Держпродспоживслужба, які фактично крутяться в цьому, щодня з цим стикаються, вони знають, на що звернути увагу в документах. А що пересічний українець знає в цьому? Да нічого. Ну буде там написано, приїхала з Китаю, там іграшка така-така, штамп. Але ж це не на кожну іграшку буде сертифікат, а саме на, на партію товарів певних спрямування для дітей. Тому тут такі от поради якісь, ну, відверто кажучи, ні про що.
Головне, що потрібно розуміти, не як ці іграшки токсичні потрапляли в торгівельні точки, а як вони взагалі потрапили в нашу країну. Адже ми от на базарі вже досить давно купуємо в одного того продавця дитячі іграшки для дитини, для сина. Ну, це загалом машинки, там пожежні машини, швидкі допомоги а, і таке інше. Якби ніяких нарікань нема, документи наче в порядку, але знову ж таки, як визначити, чи на сто відсотків не в порядку? Ну, є там штампи, то, то санітарним нормам відповідає. Не знаю, не впевнений я. Звісно, на сто відсотків. Так от цей продавець каже, що вони просто у гуртового продавця скуповують це все. Тобто є якась фірма, яка завозить з Китаю напряму ці всі іграшки, і вже потім маленьким якби реалізатором, скажімо так, усе це розпродає. Тому виникає питання загалом, як ці токсичні іграшки з Китаю потрапляють в Україну. Ну, потрапляють вони, звісно, через митницю, через одеську митницю, загалом по морю це все везуть в більшості випадків. І тут є два варіанти. На митниці ж, напевно, має бути якась контролююча структура, яка перевіряє загалом, чи відповідає та чи інша м'яка іграшка санітарним нормам, чи не відповідає. Як це можна визначити? Лабораторним якимось дослідженням. Тобто має бути лабораторія, яка візьме з партії, з контейнеру кілька цих іграшок, перевірить, чи взагалі вони відповідають цим санітарним нормам. Якщо ні, то, звісно, ця партія завертається назад. Якщо так, пропускається в Україну. <clears throat> Тому потрібно робити висновки. Якщо ця партія токсичних товарів потрапила уже на прилавки, на полиці магазинів, на базари, то є тоді питання до, до митниці, як це взагалі сталося, як через державний кордон потрапили небезпечні дитячі іграшки, які загалом вадять здоров'ю майбутнього покоління. Ну, це якось невідомо. Або ці лабораторії не працюють, або працюють і просто, як то кажуть, підмахнули підпис, та нехай поїде. Тому тут навіть не справа в цій Держпродспоживслужбі. Це загалом усе нагадує просто боротьбу з якимось вітряками. Величезна просто партія заїжджає токсичних іграшок і потім по одній, по дві ці іграшки ходять, вилучають. Ну, таке собі. Просто не потрібно їх завозити і більш ретельно на кордонах досліджувати все це, щоб наші діти насправді гралися якісними іграшками, а не якимось китайським ширпотребом і взагалі токсичним, що може призвести до дуже невтішних результатів. Тому така от ситуація погана.